Через спекотну погоду досі у посиленому режимі працюють екологічні інспектори. Триває заборона на в'їзд транспортних засобів на територію лісів. Крім того, є вказівка Кабінету міністрів та розпорядження голови Ода про перенесення початку сезону полювання орієнтовно на два-три тижні.
Прийшов лист Кабінету міністрів України про зупинення початку полювання на пернату дичину, тобто обмеження як в лісові масиви, так і в мисливські угіддя громадян буде досить серйозно обмежено.
А чому?
З метою запобігання виникненню пожеж.
Щодня рейдові бригади перевіряють протипожежну безпеку лісових масивів, сільськогосподарських угідь та заповідних зон. За червень-липень цього року через порушення правил пожежної безпеки у лісах до адмінвідповідальності притягнуто більше тридцяти осіб, на загальну суму штрафів близько тисячі сімсот гривень. Зараз напередодні осіннього сезону посилена увага до спалювання стерні.
Ну, перш за все, це виникнення пожеж, які можуть пошкодити та знищити території природно-заповідного фонду, особливо унікальні території, а також, зокрема, спалювання листя, сухої рослинності може призвести до накопичення в атмосферному повітрі шкідливих та токсичних для здоров'я людей речовин.
Сьогодні інспектори перевіряли територію Карпатського національного парку та заповідника Горгана. Зараз готують акти порушень за результатами рейду.